І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я покажу, де знайти всі рушники у грі Toca Boca. Вам сподобалось відео, де знайти всі окуляри. Там було досить багато переглядів, тому я вирішила придумати ще щось оригінальненьке, і ось це відео. Що ж, не будемо затягувати, приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Що ж, ну і спочатку нам треба взяти кілька коробок, щоб складати туди самі рушники. От візьму ось таких от чотири. Дві для себе і дві ще дам персонажу, щоб точно вистачило. Так, ці от беру собі, а ці зараз дам якомусь персонажу. От, наприклад, от цій дівчинці. Не пам'ятаю, що я її створювала. Що ж, я готова починати. Ну, в принципі, я теж. Тоді поїхали. Ну, і спочатку йдемо у перукарню. Що ж, заходимо, і ось тут два наших перших рушники. Це ось такий от оранжевий кладемо, і ось такий от синенький. В принципі, тут все, йдемо далі. І далі мол, другий поверх. Так, що у нас тут? Тут у нас ще є два рушника. Ось таких от світло-синіх, ну, типу блакитні якісь. Кладемо і рухаємось далі. Так, нам треба зайти у ліфт і поїхати на третій поверх. Так, класний тут, звичайно, ліфт. Так, виходимо, закриваємо, і наші наступні рушники знаходяться тут. Так, це відкладемо. Ось тут от такі жовтенькі, дуже яскраво жовтенькі. Тут от ще є третій, тільки його ще так треба. О, все, поклався. Закриваємо і йдемо далі. І далі ось ця от локація. Так, заходимо ось о. Тут є ще два ось таких от біленькі рушники. Ну, самі класичні, в принципі. Рухаємось далі. Далі морське кафе. Ну, якщо чесно, мені от дуже подобається ось ця от локація. Тут, ось бачите, дуже класні рушники. Хоча зараз у службовому приміщенні ось такі от вони класні. Такі от, ось такий от білий і червоний. Вони мені дуже подобається, і це, мабуть, мої самі улюблені рушники. Але я їх ще ніде не використовувала. Так, і тепер по-тихому звалюємо. Тепер от ця житлова квартира. Мені дуже пощастило, що тут нікого не було, і я можу забрати все от оранжевий рушник. У нас же, от бачите, у перукарні такий самий був. Так, ви цього не бачили.
Кладемо його ось так от нагору. О, все, вийшло. І покидаємо локацію. Мінус перший поверх лікарні. Так, заходимо, пощастило, що тут немає персоналу. Так, ще один жовтий, бачите, у нас же таких багато було. Мені здається, їх в кінці буде дуже багато. Ось таких от чотири, але це ще не все, рухаємось далі. Да, я знаю, ви, мабуть, втомились чути це, рухаємось далі. І ось такі от чотири, ой, ще три синіх. А що це за червона кнопка, дізнаєтесь у наступній частині всі кристали. Що ж, рухаємось далі. Цього разу я мала на увазі, заходимо у ліфт і їдемо на другий, точніше четвертий поверх. Так, виходимо, йдемо наліво. Так, ось от ми бачимо тут от жовтий такий рушник, беремо з собою. І ще один такий синій. Е, поки що жовтих і синіх найбільше. Так, тепер йдемо вправо і бачимо тут ось таку от шафу із рушником синім. І душову тут іще ось такий от жовтий. Так, ну і ще кілька чи один є рушники на третьому поверсі. І зараз я туди під... поїду навіть на ліфті і зустрінемося вже там. Що ж, як бачите, я вже на якому там третьому поверсі, відкриваємо, і тут є отакий от жовтий рушник. Беремо і йдемо, покидаємо локацію. Ну і тепер, коротше, ось сюди. Так, ну і тут от є ще два рушники, ну такі досить прикольні, у нас ще таких не було. Ось такий от дивного кольору і ось такий от рожевий. Прикольні, особливо мені подобається рожевий. Покидаємо локацію. Тепер сюди. Так, ми зараз на другому поверсі, і тут от є ще кілька рушників. Такий от оранжевий, синій, і мені вже не влазить в кадр, тому я перекладу. Мені здається, так буде зручніше. І в душовій кабінці є ще ось такий дуже красивий, якось він називається бірюзовий. Да, ось такий дуже красивий, мені дуже подобається. І, здається, тут все, покидаємо локацію. І у джунглі. І заходимо, і тут от ми вже одразу бачимо ось такий от рожевий, от можна відкрити рожевий рушник. Кладемо і йдемо далі. І далі у нас готель. Ех, я пам'ятаю, як я тут провела цілих чотири дні. Що ж, беремо ще два рушника, ось такий от у нас же був такий самий, і синій. Класні були часи. Але це ще не все, тому їдемо на перший поверх.
І як ви вже бачили, бачите, я ще не вийшла з ліфту, а вже бачу купу рушників. Тут їх так багато, як ніколи не буває. Тож таки от бежеві, жовтий і цілих три синіх. Жесть. Ех, я пам'ятаю, як це був, був мій номер. Що тут синій рушник, беремо. І тепер. Да, я, мабуть, поміняю коробки, того що в мене їх небагато лишилось. Ось беремо. Да, не звертайте увагу на моїх персонажів, це так і має бути. До речі, підпишіться на мій Pinterest, я його недавно створила. Ця посилання є на банері або в описі каналу. Що ж, ми вже помінялись коробками. Зараз так, цього персонажа ставимо сюди, і я готова йти далі. Ну і щоб набрати ще гору рушників, їдемо на другий поверх. Що ж, тут рушників не так багато, тут їх тільки два, і вони ось такі от красиві, ось такі от м'ятні, мені дуже подобається. Тепер їдемо на четвертий. Ну от, я вже, в принципі, все і сказала, точніше, ну, на третій. Да, не звертайте уваги на те, що я іноді путаю ці е, поверхи місцями, то що багато локацій, беремо ще два жовті рушника. І далі стадіон. Так, заходимо, і тут у нас ще досить багато рушників. Ось такий от фіолетовий, мені дуже подобається колір, ось такий от він красивий, дуже прикольний. Далі ще один такий от фіолетовий, далі білий, самий простий, і синій. У нас же таких купа було. Покидаємо локацію. Далі общежиття. Напишіть в коментарях, як це буде українською, і тут ми беремо ось такий от рожевий, прикольний, дивний. Так, він щось не, не кладеться. О, все. А ну-ка, почекайте. Щось у мене все зависло. <laughs> Щось не так. Мені здається. Да, тут є ще ось такий от оранжевий. А я не помічала, я думала, що тут тільки один. Все, клас. Тепер перший аквапарк. Так, що ж, заходимо. Це у нас перший чи нульовий поверх. Ну, взагалі, мабуть, нульовий. Так, отут от у нас є, щось у мене знову все зависло. Ще два рушника, ось такий от синенький, тут внизу білі лінії, ну це досить прикольно. Ще далі ось такий от, типу, в цяточку, ну, плямистий, ви зрозуміли. Так, у цих пакетах начебто нічого нема. Тоді ми... Так, да, нічого нема. Тоді далі вліво. Вибачте, я вже трохи заговорююсь. <laughs> Вже не встигаю, чесно, знімати ці відео, заговорююсь. Далі білий рушник, він сам, як бачите, поклався. І тепер нам треба на... Да, закриваємо. І тепер нам треба... Щось в мене знов все, як завжди, зависло. На наступний поверх. Ну, а точніше, не на наступний, а на після наступний.
Капець, яке тут все різнокольорове. Так, виходимо. І тут от ми бачимо ще три рушника. До речі, вони теж такі прикольні. Далі отакий от в хмарку. Ще фіолетовий ми бачили такий от. І ось такий от теж дивний, я навіть не знаю, що там таке. Але це ще не все, йдемо знову далі. Так, що ж, знову заходимо. Тут от у мене щось з коробкою. Кладемо, кладемо, і ви знову цього не бачили. Що ж з цими, цими, боже, я ж забуваю слова. Е, рушниками не так, що вони на мене вдягаються. Що це таке? Я, мабуть, заміню зараз цю коробку, то що в мене прям не можу. Тепер ми йдемо в оцей от будиночок. Ну і, в принципі, логічно, що тут теж дуже багато рушників. Жовтий, два ось таких от бежевих, далі рожевий, ще один бежевий і жовтий. До речі, як ви вже, мабуть, помітили, таких рушників найбільше у житлових будинках. І далі оцей от будинок. Оцей дуже страшний будинок. Так, треба бути обережним, щоб нас вампіри не з'їли. Ось такий от темно-рожевий. Звалюємо, поки не пізно. Далі на черзі щось типу садка. Так, заходимо, дітей тут не видно. І бачимо ще два рушника. Два синіх. Боже, цих синіх і жовтих найбільше. Це якась жесть. І далі у нас оцей от житловий будинок. Так, і тут ми бачимо ще ось такі от два бежевих, чи, чи як воно там називається, рушників. І да, отак от. Я його поперекладаю, звісно, мене так зовсім не видно, але кого це хвилює, головне, щоб було видно ці рушники, то що ми ж збираємо не мене, а рушники. Правильно? Правильно. Так, і тепер йдемо в наступний будинок. Що ж, далі у нас іще тут один такий, ну, типу бежевий рушник, але він так от виглядає по-дивному. А, ой. Ой. Я його викинула, ну добре, перезайдемо. І ще є ось такий от рожевий і ще один синій. Що ж, чекайте, зараз я перезайду. Так, що ж, я перезайшла, і ось цей мій... Да. Зараз ви бачите, як я його швидко перекладаю. Ну, ось, в принципі. Нарешті я його переклала на самий низ, він поклався, і тепер покидаємо локацію. І далі у нас цей от будинок. Вибачте, що я так швидко говорю, але, на жаль, так от, да. Так, ось такий от знов бірюзовий, дуже красивий. Далі синь. Да що ж це таке? Я вже втомилась.
Так, ну головне, що він не викинувся. Далі оранжевий, ну і, в принципі, це і все. Так, далі оце житловий будинок. Так, далі ось такий от бірюзо... Хотіла сказати будинок. Далі ось такий от бірюзовий рушник. І далі ще один аквапарк. Да, е, тут має бути багато рушників, тому що це ж аквапарк, ну, в принципі, логічно. Ось тут от перші два із них, так, зараз стану. Ось такий от синій. І ще один такий бірюзовий. До речі, помітила, що останнім часом їх дуже багато. Це досить підозріло. Йдемо далі вправо. Тут от ми бачимо іще два рушники. Ось такий от е, рожевий і ще один білий. Та що ж це таке? Що з ними не так? Так, кладемо. І знов я впала в воду. Що в мене сьогодні все падає? Так, ну і тут це поки все. Тепер йдемо на оцю локацію. І тут от у нас має бути багато рушників. Два ось таких от білих. Ну, ви, в принципі, думаю, бачили, як вони виглядають. Ось такі от. Самі, в принципі, класичні. Далі ось тут от є ще от білий. Да, білих щось теж досить багато, <laughs> як яких синіх і жовтих. І ось такий от, він теж білий, але, типу, коли він лежить, то він виглядає якось по-іншому. О, фух, він перший нормально поклався, ура! І, ну, на цій локації це все. Йдемо на ось цю от локацію. Що ж, і тут у нас іще от два лежать білих, знову білих рушників. Ось такі от, ну, ви бачили тільки що, ось такі от беремо і йдемо далі. Ну і цей будиночок вже остання локація. Заходимо, і тут от у нас є кілька рушників. Перші два, ось такі от, вони знову ж таки не класичні. Ось такий от червоний і білий. У нас тільки що був такий, тому якраз на нього і покладемо. І ще отут от три рушника. Знову ж таки, отакий от червоний і ще два. Тут ось такий от типу бежево-коричневий, дивний у нього колір. І ось такий от білий. Що ж, це все, і зараз перед вами буде результат. Що ж, ну а ось і весь результат. Що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!